Всім привіт! одинадцяте серпня. Сьогодні покажу огляд капусти, яку ми сіяли на осінь. Перед вами пекінська капуста, також чудово зійшла цвітна. І заглянемо ще в другу теплицю, там у нас білокачанна рання. Також покажу, чим я буду підкормлювати і що з чим змішувати. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Не забудьте поставити лайк, підписатись і розпочинаємо. Капусту висівав я другого серпня. Сходи, здається, були, точно не пам'ятаю, десь на четвертий день. Ну і на сьогодні, на одинадцяте, самі бачите, який вигляд. Пішов перший листочок, на виході другий, тому сьогодні буде перше підживлення. Ну і далі у нас цвітна капуста, це взагалі експеримент. Вперше вирощую її у теплиці. Сходи були слабенькі, трішки довше сходила, ніж пекінка. Самі бачите, сіяли в один день, то в пекінки вже два листочки є. Ну, а ця ось тільки думає. Не знаю, чи вийде, чи буде щось. Спробуємо, побачимо. Далі вже буду показувати. І знаєте, що вона трішки потяглася. Не знаю, чи вам видно, але вона трішки потяглася. І, до речі, зветься вона Майбах. Ось. Сіяли її. Ну і зараз заглянемо в другу тепличку. Там у нас рання білокачанна. Заходимо в другу теплицю. Тут у нас теж капуста. Перед вами чотири касети. Тут у нас рання білокачанна Парел. Саджаємо постійно, все влаштовує, вже провірено. Є багато відео, навіть минулого року, де ми вирощували її, збирали у листопаді місяці. Ну і, як ви бачите, зійшла непогано, має теж перший листок. Тому сьогодні зробимо таке слабеньке підживлення, щоб, знаєте, росла не на одній воді. Ну і далі в нас пекінка Маноко. Її посадимо в другу теплицю. Це тут, де ми зараз. Тут, до речі, ось один ряд огірка вже прибрав. Його тут заїв кліщ, тому викинув. Далі, далі в нас одна касета, ось це пробна. Зветься вона, здається, Табалуга. Я там прикріплю пачку чи назву. Дали нам таке насіння вже, знаєте, прострочене на пробу, ну, якби безкоштовно. Тому все зійшло, бачите самі.
Ну а далі розповім, чим я буду підживлювати, і під кінець оглянемо дві теплиці з огірком. Всі ви добре знаєте, що у пекінської капусти досить слаба коренева система, особливо в розсаді. Тому обов'язково давайте ось таке добриво. Це в нас яра фосфорна. Я даватиму перший раз п'ятнадцять грам. Зараз засипемо в банку, зальємо водою. Потрібно почекати деякий час. І додамо ще байкал. Але не в цю баночку, а в лійку. Це все на десять літрів. Це зараз перемішаємо. Байкалу я даватиму п'ятдесят мілілітрів. Дам сюди. Ось байкал. Потім церус розтане ось у нас. І додамо теж сюди. Перемішаємо. Потім зальємо в цю лійку маленьку і прольємо касети. Тут небагато їх, тому можна і так зробити. Розчиняється досить швидко, тому зараз зальємо. Ось так це все перемішаємо і прольємо наші касети. Потім через тиждень повторимо. Так, заливаємо сюди. Я, знаєте, довго проливати не буду, просто одну касетку пролью. І все. Проливати потрібно по мокрому, не по сухому. Візьмемо, до прикладу, першу і прольємо. По сухому не потрібно, щоб не підпалити корінець. Ось так, друзі. Ну а далі йдемо на огляд огірка двох теплиць. Розпочну я з третьої теплиці, і це огірок Амур. Якщо, звісно, ми туди дійдемо, бо тут так все заплило. Він, він, знаєте, спочатку вроді би думав йому вже все, почав всихати, кліщ там добивав його. Але потім підкормили і пішли нові пасинки. Я вже туди далі пройдемо, покажу вам. Огірочки ще є, такі невеличкі. Вчора якби збирали. І багато, знаєте, ще й завязі є. Багато пішло пасинків. Амур от мені чим подобається, що він, дивіться, які пускає, молоді. Ось такі пасинки. Їх тут дуже багато. Якби, знаєте, не рубать, ось дивіться, які ще огірочки, то ще вони були б та були б.
Нижнє листя, звісно, нічого я вже не робив, йому не обрізав, воно все тут пропало, посохло, але молоденьке, подивіться яке. Тут огірка, якби ще разок підкормити його, але кормити ніхто не буде, ось дивіться, заплило як. Все під кришею. Тому тут потрібно так нагинатися, тут тільки Ярик проходить і то з трудом. Ось дивіться, які ще маленькі огірки. Все зелене, ось дивіться, чудовий гібрид. Але одне не подобається мені в ньому, що під осінь він якийсь, знаєте, як стає городній. Тут навіть нема такого, щоб вам показати. Отут на кінчику у нього така біла, ну я не знаю, нема у мене, щоб показати вам. А, ось дивіться, знайшов. Ось таке. Якщо порівняти Ілонару, то у ній цього немає. Ну, друзі, туди йти не буду, бо там ми там просто не пройдемо. Тому зараз перейду на іншу сторону, покажу вам Ілонару. І так, на огляді Ілонара, це та сама теплиця наша, третя. Ось. І він мені чим подобається, що в нього немає ось цих таких білих. Хоч він і старий, вже цей огірок з перших днів, тут я не знаю, коли ми там, вже не пам'ятаю, висаджували. Але чудово себе показав, зелений. Думаю, що можливо і на той рік будемо його садити. Звісно, потрібно робити ремонт в теплицях, тому що тут все по... пообривало і плівку, і трішки агроволокно, те, що затіняє сонце. Так, зараз перейдемо бистренько в другу тепличку, там гібрид Бьорн. Перед вами гібрид Бьорн. І знаєте, можливо, я його теж на той рік посію, тому що у нього чудово відростають пасинки. І ось такі огірки. І це не лише тут. Якби кругом, якщо взяти кожне стебло, чудові пасинки. У Ілонари чомусь, от, чомусь не так. Можливо, такий гібрид, не знаю. Але тут пасинки просто шикарні. Це все пасинок. То, можливо, я його на той рік і посію. Ну, ще думаю, не знаю. Це, до речі, Ярик тут мені малюнки поначіплював, щоб мені не було нудно. Ось, це все з пасинка. Зараз, друзі, обійдемо коло одне. Ще пройдемо ту сторону. Огірочки є.
Чудовий гібрид. Можливо, я його теж на той рік і куплю. Ну, вчора огірок зривали, тому сьогодні якби й немає чого й показати. Так уже вийшло. Але ще багато молоденьких. Ще поки сіять капусту, ну, тобто садить сюди, то ще щось буде. Догляду зараз за огірком ніякого немає, тільки поливаємо і все. Тому що дуже скоро садить, ще можливо днів п'ятнадцять, там буде видно. І будемо висаджувати ось цю капусту. Добре, друзі, всім дякую. Дякую тим, хто зі мною, хто додивився це відео до кінця. Можливо, трішки довге вийшло. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде.